Україна готова співпрацювати з Сеулом щодо передачі полонених солдатів К Н Д Р, захоплених у Курській області Росії. Про це заявив посол України в Південній Кореї Дмитро Пономаренко. Однак він зазначив, що передати полонених третім країнам можуть через загрозу їхньому життю на батьківщині і тільки в тому разі, якщо вони самі відмовляться повернутися в К Н Д Р. Однак, якщо ті таки захочуть повернутися в Північну Корею, то Україна, відповідно до Женевських конвенцій, буде зобов'язана їх репатріювати. Журналісти також запитали Пономаренка, чи Київ вже мав перемовини з Пхеньяном щодо обміну полонених солдатів, на що той назвав це дуже делікатним питанням і відмовився відповідати.
Словаччина з першого лютого почала отримувати російський газ через турецький потік. Про це повідомив голова компанії С П П Войтех Ференц під час е, спілкування з журналістами. Обсяг поставок поки не зазначається, але точно відомо, що з квітня він подвоїться. Раніше Словаччина імпортувала російський газ через Україну, яка припинила його транспортування з січня двадцять п'ятого року після завершення відповідного контракту з «Газпромом».
Зростання цін та економічна криза у наступні дванадцять місяців найбільше лякають кожного третього українця. Такі висновки можна зробити з дослідження соціологічної групи «Рейтинг». Менше за фінансові негаразди опитані бояться посилення обстрілів, так відповіли двадцять п'ять відсотків. І подальша окупація території, так зазначив кожен четвертий з респондентів. Найменше українців лякають виникнення масових протестів, так вважають два відсотки опитаних. Дослідження проходило у листопаді-грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Серед опитаних п'ять тисяч шістсот українців усіх областей, крім тимчасово окупованих територій Криму та Донбасу.